Все життя мене ображають, постійно уніжають. Ну що, цікава така історія. Хочу вам сказати про те, що ви самі собі вибрали таке життя, і з тими людьми, які вас ображають, уніжають, маніпулюють, то ви з ним, з ними договорилися на рівні душі, що вони вам будуть це все робити для вашого духовного росту, для того, щоб ваша душа перейшла на інший рівень, щоб стала мудрішою, розумнішою, сильнішою. От. І можете навіть і не старатися жалітися комусь і з себе показувати жертву, бо такий досвід захотіла прожити ваша душа. Ці люди, вони своїм, своєю, своєю поведінкою, вони показують, що вам потрібно в собі змінити, що вам потрібно усвідомити, що ви маєте зробити для того, щоб стати кращими. І це заблуждення, що ми приходимо сюди, в цей світ, втілюємося для того, щоб кайфувати. Ми приходимо для того, щоб наша душа ставала кращою. Ми маємо ставати кращою версією себе. Тільки так.